Вітаємо вас на каналі Sadovenko Center. В цьому відео тейпування шийно-комірцевої зони. Для цієї аплікації вам знадобиться три стрічки тейпу. Дві стрічки приблизно длиною від початку волосяного покрову до е, середини лопатки. І одна стрічка від одного плеча приблизно до іншого. Починаємо саму аплікацію. Перед цим вам необхідно знежирити шкіру. Можна використовувати спиртові серветки. Знежирюємо шкіру в тих ділянках, де буде сам тейп. Після того, як знежирили шкіру, необхідно прийняти правильне положення для аплікації. Необхідно максимально розтягнути шкіру у тих ділянках, де ми будемо клеїти тейп. Нахиляємо голову максимально вниз і плечі теж подаємо трошки вперед. Аплікацію починаємо від голови. Надриваємо приблизно три-п'ять сантиметрів тейпу. Це буде перший якір. І без натягу аплікуємо на шию. Далі будемо проклеювати основну зону без натягу. І другий якір теж без натягу. Прогладили тейп, активували клей. Такі ж самі дії робимо на іншій стороні.
Третя стрічка. Ми складаємо її удвоє. І у нас буде три якорі. Один по центру тейпу. І ми е, робимо аплікацію приблизно в проекції сьомого шийного і першого грудного хребця. Натяг приблизно десять-п'ятнадцять відсотків. Проклеїли в одну сторону і проклеїли в іншу сторону. Активуємо клей, і наша аплікація майже готова. Перевіряємо, що ми зробили все правильно, повністю випрямляємось. Якщо йде е, утворення таких складок, значить ви все зробили правильно і аплікація буде дієвою. Ця аплікація досить е, класно допомагає при головних болях, при мігренях і при болях е, в області між лопатками та на верхній порції трапеції. Таку аплікацію можете зробити вдома, самостійно, допомогти своїм рідним та близьким людям. Будьте здорові! До нових відео. А, блядь.